Україна – це голос свободи серед грому війни. Ми довели, що нація може бути сильнішою за страх, правдивішою за ворожу пропаганду і людянішою за зло. В етері Кременчуцькі новини про найголовніші події, що стались у нашому місті. Дивіться далі. І поки ворог стрімголов суне на чужі землі, українські воїни – ті, хто мужньо боронить батьківщину. На жаль, 18 жовтня на Донеччині загинув військовий Сергій Мараховка. Доземний уклін і вічна пам'ять герою.
На очах застигли сльози, у руках червоні троянди, гвоздики та жовто-блакитні хризантеми. У міському палаці культури провели в останню путь 35-річного захисника України Сергія Мараховку. Свій останній бій воїн прийняв 18 жовтня на Донеччині, мужньо боронячи рідну землю від навали російської орди.
Солдат Мараховка Сергій Станіславович, 1990 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькій гімназії номер 28, закінчив Східноєвропейський університет економіки та менеджменту. Працював водієм ТОВ «Волошкове поле». В військовій частині займав посаду командир екіпажу безпілотних літальних комплексів. Загинув 18 жовтня 2025 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Добрий, щирий і світлий чоловік, який до останнього залишався вірним військовій присязі та рідній землі. Саме таким Сергій залишився у пам'яті тих, хто його знав. Колеги, з якими він пропрацював майже 10 років, згадують його коротко, але з особливою теплотою. Золота людина.
Дуже хороший хлопець. І як людина, і як работник. Всі питання з ним. Починав він з самого начала, з самого грузчика прийшов. Йому ще тоді було 17 років. Щось треба загрузити без проблем. Все точно, все чітко, швидко, хорошо. Товар знав хорошо. Хотіли його кладовщиком навіть ставити. Ну, він не захотів, став водителем. Просто водителем їздив у нас.
Життя, яке встигло подарувати стільки доброго, обірвалося раптово, залишивши по собі гірку порожнечу. Але пам'ять жива, і вона в очах тих, хто сьогодні провів Сергія в останню путь, у квітах, що лягли до його портрета, у кожному серці, що зберігатиме його ім'я. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Місто готується до приємних змін. Батареї невдовзі потеплішають. Рішення прийнято і вже завтра почнеться поступовий процес подачі тепла. Деталі за мить.
На засіданні виконавчого комітету ухвалили рішення про початок опалювального сезону. Вже від завтра, 29 жовтня, тепло почнуть подавати споживачам.
Проектом рішення передбачено почати опалювальний період 2025-2026 років для всіх споживачів, тобто для соціальної сфери, для шкіл, для садочків, для інших споживачів, а також для побутових споживачів наших, яких найбільше в нашому місті, З 29 жовтня 2025 року для всієї Кременчуцької міської територіальної громади. Перш за все в садочки завтра, далі школи до понеділка теж мають бути прогріті.
Водночас у міській раді наголошують, старт опалювального сезону не означає, що гарячі батареї з'являться в усіх будинках миттєво. Подача тепла відбуватиметься поступово, процес може тривати кілька днів.
До когось тепло може дійти завтра, до когось післязавтра, до когось через 2 дні, через 3. Тому що для того, щоб запустити тепло, у нас зазвичай йшло 3 дні. Це в кращому випадку, інколи 5. Магістральні мережі треба прогріти. Ви знаєте, що в Кременчуці, на жаль, зруйнована Кременчуцька ТЕЦ, вона не відбудована. І ми зараз генеруємо тепло тими можливостями, які є у нас.
Очікується, що із початком централізованого опалення зменшиться і споживання електроенергії населенням, адже чимало мешканців наразі використовують електрообігрівачі. Із появою централізованого опалення потреба в них зменшиться.
Ми розвантажимо електромережу, тому що, ну, скажімо так, у нас є розпорядчі документи, доручення президента України якомога ощадливіше ставитись до енергоносія у вигляді електричної енергії. Ми його будемо виконувати, тому я думаю, що ми зараз максимально все це зробимо для того, щоб розвантажити електросистему і створити людям комфортні умови для проживання в будинках.
Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Минулими вихідними рятувальники оперативно реагували на виявлення підозрілого предмету у Кременчуці та виїздили на порятунок вівчарки, яка впала у льох. Про кожен випадок докладніше розкажемо у наступному сюжеті.
В умовах війни ймовірність натрапити на небезпечний предмет зростає. Так, приміром, 26 жовтня підозрілий предмет було виявлено на території Кременчука. На місце знахідки виїздили усі оперативні служби, серед них і рятувальники.
На щастя, виявлений предмет не виявився вибухонебезпечним, але він був схожий на ручну гранату. Рятувальники закликають громадян розповісти своїм дітям про те, що ні в якому разі нічого не можна підбирати на вулицях міста.
Рятувальники наголошують, у разі виявлення підозрілого предмету у жодному разі не торкайтесь його, не пересувайте та не розбирайте. Обов'язково подбайте про дитячу безпеку.
Батькам слід розповісти дітям про те, що на вулицях міста можуть бути вибухонебезпечні предмети, їх ні в якому разі не можна торкатися, переносити, кидати у вогонь чи в воду. Необхідно відразу як дітям, так і дорослим телефонувати за номером 101 чи 102 та говорити про те, що виявлено певний предмет.
А вже сьогодні зранку рятувальників викликали схвильовані власники собаки, які повідомили, що їхній пес впав у льох і самостійно вибратися звідти не може.
Жінка повідомила, що в цій оселі вони ночують вперше, І собака, не знаючи двір, випадково впала до погребу. Це була німецька вівчарка. І вже в свою чергу рятувальники, прибувши на місце виклику, за допомогою мотузок та ременів дістали собаку на поверхню та безпечно передали власникам.
Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Свобода ніколи не дається назавжди. Її потрібно виборювати знову і знову. Історія українського народу доводить це як у минулому столітті, так і сьогодні. День вигнання нацистських окупантів – це день пам'яті, подяки й усвідомлення нашої відповідальності перед майбутнім.
Сьогодні, 28 жовтня, у Кременчуці біля пам'ятника воїну-визволителю зібралася громадськість міста на чолі із міським головою Віталієм Малецьким, щоб вшанувати пам'ять полеглих захисників та захисниць і подякувати землякам, які відстоювали свободу України під час Другої світової війни. Саме 28 жовтня 1944 року територія України була остаточно звільнена від нацистських загарбників. Тисячі українців у лавах армії, партизанських загонах і підпіллі боролися за визволення рідної землі, віддаючи свої життя заради майбутніх поколінь.
Вигнання нацистів з України тривало майже 700 днів. У ході Другої світової війни саме на території України відбулися ключові битви за визволення Європи від нацизму. Але і після 28 жовтня 1944 року Україна не стала вільною державою, а й надалі перебувала під радянською владою.
Як зазначив на сторінці у Фейсбук народний депутат України Юрій Шаповалов, Радянська імперія фактично здійснила реокупацію України і, як у 1920-х роках, замінила собою іншу окупаційну владу. Сьогодні, через десятиліття, Україна знову змушена боронити свою незалежність, цього разу від російського агресора. Історія повторюється, нагадуючи, що свобода ніколи не дається раз і назавжди. Як і тоді, українці демонструють незламність, відвагу та єдність у боротьбі за право жити у вільній і демократичній державі. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Послуга раннього втручання – це шанс для новонародженої дитини з порушенням фізичного або ментального розвитку на здорове та повноцінне майбутнє. Саме для роботи у цьому напрямку сьогодні відбулося засідання круглого столу. Усі деталі далі у нашому сюжеті. Сьогодні у Кременчуці відбулося засідання круглого столу «Раннє втручання – ключ до гармонійного розвитку дитини». Запровадження послуги раннього втручання на базі Кременчуцького міського центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю відбувається у рамках реалізації проєкту стосовно надання фінансової допомоги у вигляді малих грантів.
В місті Кременчуці Центр реабілітації дітей з інвалідністю зареєструвався як надавач послуги раннього втручання. Ця послуга надається родинам, які мають дітей віком від 0 до 4 років І ці діти мають певні вади здоров'я. Ця послуга дозволяє запобігти інвалідизації дітей подальшій, дозволяє родині адаптуватися до виховання особливої дитини.
Послуга раннього втручання включає у себе медичну, педагогічну та соціальну допомогу з початку життя дитини. Варто зазначити, що це комплексний підхід, який забезпечує допомогу не лише дитині, а й її батькам, що позитивно впливає на мікроклімат у сім'ї та подальший розвиток малечі.
Ми сьогодні розглядали вже певні підсумки роботи цієї команди мультидисциплінарної, яка надає послугу раннього втручання. Обговорювали проблемні питання, звучали пропозиції, як покращити цю роботу. Ну, а головне, що ця інформація стане в нагоді як тим фахівцям, хто вперше зустрічається з проблемою дитини і має інформувати батьків про те, що вона існує, так і батьків, що їм є куди звернутися.
Плідне обговорення під час засідання круглого столу стало можливим завдяки залученості представників різних структур, які ставлять за мету допомогу дітям та сім'ям, у яких ті виховуються.
Зібрались фахівці, представники закладів охорони здоров'я, освіти, соціального захисту, інклюзивно-ресурсні центри, представники громадських організацій. Ми обговорювали шляхи взаємодії в цій послузі раннього втручання, яким чином ми можемо співпрацювати, як нам краще допомагати батькам, які мають дітей з порушеннями розвитку. І ми досягли взаєморозуміння.
Послугою раннього втручання можуть скористатися ті родини, які проживають у Кременчуці та виховують дітей з порушеннями фізичного та ментального розвитку. І варто зазначити, що робота у цьому напрямку вже активно ведеться.
Коли сім'я чує діагноз, все ж таки їй одразу сказали, куди вона може звернутися, да, і де їй можуть допомогти. Важлива і психоемоційна підтримка в цей момент сімей саме від медичних працівників.
У подальшому послуга раннього втручання на території нашої громади лише масштабуватиметься для покращення умов життя дітей з порушеннями фізичного та ментального розвитку заради їхнього комфортного та успішного майбутнього. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини. Канікули – час нових вражень, друзів і цікавих відкриттів. Тож молодіжний парламент Кременчука подбав, аби цей період був насиченим, корисним і веселим для кожного. Про що йде мова, розкажемо далі.
Днями у кременчуцьких школярів розпочались канікули, і молодіжний парламент Кременчука робить все можливе, аби діти провели час із користю. Саме тому сьогодні для школярів було організовано одноденний табір.
Сьогодні в офісі молодіжного парламенту проходить одноденний табір для діток, тому що канікули, і ми розуміємо про те, що час потрібно проводити з користю. Ми підготували цікаву програму з майстер-класами, з переглядом мультфільму, з різними цікавими естафетами. Тобто для того, щоб дитина не сиділа вдома, а провела час з користю. Ось, на жаль, через те, що в нас дуже завантажений тиждень, але хоча б один день, я думаю, це Класно, що діти зможуть провести його тут з нами в парламенті.
Учасники табору мали змогу весело проводити час, знайомитись один з одним та відкривати для себе нові можливості, а також навчатись новим навичкам у цікавій та дружній атмосфері. Сьогоднішній день промайнув непомітно, наповнений сміхом, яскравими іграми та цікавими завданнями. Тож малеча із радістю поділилась своїми враженнями.
Мені тут подобається, бо тут можна знаходити нових друзів, поліпшувати контакти і тут весело. Я рада, що проводжу тут канікули.
Сьогодні я в молодіжному парламенті і проводимо ми цей канікули з користю.
Діти активно брали участь у творчих заняттях, спільних іграх, а також мали змогу проявити свою фантазію та винахідливість. Атмосфера дружби та підтримки супроводжувала учасників протягом усього дня, залишаючи яскраві спогади та бажання повертатись сюди ще. Організаторами заходу виступили молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Спорт, що об'єднав усіх не лише у бажанні перемогти, а й вшанувати пам'ять визначної постаті у історії Кременчука. Про те, як днями розпочався кубок з футболу пам'яті Олега Бабаєва, розкажемо далі. Вихідними, що минули, на стадіоні Кремінь Арена у Кременчуці розпочався довгоочікуваний щорічний турнір з футболу Кубок пам'яті колишнього мера Кременчука Олега Бабаєва. У рамках першого матчу на полі зустрілися команди міського футбольного клубу Кремінь та футбольного клубу Будівельник. Цей кубок не лише спортивна подія, а й данина пам'яті людині, яка зробила вагомий внесок у розвиток як Кременчука загалом, так і місцевого футболу, зокрема.
Він багато зробив і для футболу, і взагалі для всієї нашої громади, я так скажу, для міста, і в області. І це, знаєте, як така пам'ять дуже велика про нього, про кожну людину про нього можна сказати дуже багато хорошого. Так, турнір, перша гра з дітьми Кремню 2009 року. Молодці хлопці, звісно, вони набирають оберти дуже добре, але так сталося, ми теж і тренуємося, знаходимося в гарному теж стані зараз фізичному.
З перших хвилин матчу розпочалася дійсно серйозна конкуренція за володіння м'ячем та домінування на полі. Обидві команди показали гідний рівень футбольної майстерності. У першому таймі Кремінь відкрив рахунок, але Будівельник відповів голом, і команди пішли на перерву з рахунком 1-1. У другій половині матчу жовто-чорні діяли злагоджено, продовжили тиск і забили переможний м'яч. Тож все ж фінальний рахунок матчу склав 2-1 на користь команди «Будівельник».
Турнір присвячений пам'яті <clears throat> Олега Майдановича Бабаєва, нашого мера, який зробив відчутний вклад в розвиток нашого міста і футболу, зокрема. Ми вшануємо його пам'ять таким традиційним турніром. І завжди на таких турнірах точиться боротьба. Сам Олег Майданович був людиною безкомпромісною, максималістом. Тому сьогодні на полі теж була гра між двома командами, які обидві хотіли перемогти.
На жаль, для нас команда «Будівельник» сьогодні отримала перемогу, хоча ми боролися до останньої секунди.
Варто зазначити, що обидві команди гідно розпочали ці змагання, а на поціновувачів футболу чекає ще багато напружених та цікавих моментів. Адже до кубку доєдналися такі команди, як Ворскла, Молодь, Гірник Спорт та інші. Тож продовжимо стежити за цими змаганнями і про подальші ігри обов'язково вам розкажемо. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Перемога починається не на змаганнях, а на тренуваннях. Коли віра у себе сильніша за страх, тоді й з'являються чемпіони. Як кременчуцькі теквондисти довели це на Кубку Полтавської області, дивіться вже за мить.
Нещодавно у Полтаві відбувся відкритий кубок Полтавської області з олімпійського виду спорту теквондо ВТ серед 15 команд із різних куточків України і представники Кременчука. Вихованці Кременчуцької дитячо-юнацької спортивної школи імені Володимира Кисельова гідно виступили на змаганнях, поповнивши свою скарбничку численними нагородами.
З 24 це 7 золотих, 11 срібних і 5 бронзових нагород. На жаль, ми поки там з четвертим командним місцем, тому що ми не привезли достатньо велику кількість спортсменів для того, щоб зараховувати їх до загального заліку.
Поєдинки кременчуцьких спортсменів стали прикладом справжньої сили духу та віри у власні можливості. Юні теквондисти демонстрували технічність, витримку та взаємопідтримку, що є головними рисами цього олімпійського виду спорту.
Я не хвилювався, було неважко. Я суперника тільки атакував.
Я була в ваговій категорії 52, але мене перекинули в 55. Був один поєдинок суперниці з Полтави.
Я думаю, я переміг завдяки своєму секунданту. Він мені допоміг з гарною тактикою, стилем бою.
Такі змагання не лише виховують майбутніх чемпіонів, а й формують характер, дисципліну та командний дух. Кожен здобутий бал, кожна перемога – це результат наполегливих тренувань і підтримки наставників.
Цей раз мені було достатньо легко, суперники були для мене слабкуваті. Я б хотів, щоб в мене було побільше боїв. А так я задоволений своїм результатом.
У нас були тренування важкі, силові, спаринги були по суботам. І завдяки цьому я виграв.
Це гарне закриття сезону було, але треба рухатись далі. І я вірю, що наша команда буде займати призові місця і надалі.
Неабияким стимулом для нових перемог кременчужан стають і приклади колег, які вже прославляють Україну на світовій арені.
В Китаї, в місті Усі, проходить чемпіонат світу з теквондо, олімпійського виду спорту, де наш там колега Артем Грабар зайняв вперше в історії України, в історії українського теквондо Бронзову нагороду 87 кілограм. Це, я вважаю, дуже гідно з бронзою на чемпіонаті світу вперше в історії.
Попереду чемпіонат міста Кременчука, а трохи згодом матчеві зустрічі із іншими тхеквондистами. Кожен із юних спортсменів уже налаштовується на нові випробування, аби підтвердити свій рівень і довести – справжня перемога починається з віри у себе. Катерина Грудніва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.
Неймовірна Домій подарувала незабутні враження кременчужанам під час концерту у нашому місті. Наші журналісти також мали змогу насолодитися творчістю співачки. Увага на екран! Ось так енергійно, але водночас ніжно і мелодійно співачка Домій днями розпочала концерт у рамках туру «Криком з душі» у Кременчуці. Зал Центру культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» був наповнений тими, хто по-справжньому цінує сучасну українську пісню.
Добрий вечір, Кременчук! Я бачу, у нас в залі сьогодні є дуже багато дівчат. Дівчата, дайте голосу свого. А хлопці є? Це дуже приємно, що ви слухаєте таку лірику. І знаєте, наступна пісня про те, що кожного з нас ранив той ранок 24 лютого. Ця пісня стала недавно саундтреком до серіалу на 1+1. Пісня називається «Рани зацвітають».
Також не оминув виступ артистки і благодійної складової. У рамках концерту провели збір та благодійний аукціон, на якому розіграли прапор України з автографом співачки. Виручені кошти будуть передані до благодійного фонду Андрія Хливнюка, а також на потреби бригади, у якій служить барабанщик Домій.
Як вас звати?
Катерина.
Катерина, давайте поплескаємо Катерині. Юна, юна підтримка нашої армії. Давай розвісимо, покажемо всім. Отакий прапор виграла Катерина.
Ще до початку концерту Домій глядачі були заворожені неймовірним вокалом співачки та глибоким сенсом її пісень.
Це душевно для нашої душі. Просто розслабиться. І я стою на твоєму порозі. Гарний настрій у нас. Я думаю, концерт буде супер.
У соцмережах побачили цього нового, ну, для нас нового співачку. Хотілося б, ну, послухати її гарні пісні.
Цей концерт у Кременчуці став ще одним щирим кроком Домій на її творчому шляху. Своїми піснями співачка продовжує об'єднувати людей навколо української музики, добра та підтримки тих, хто сьогодні захищає нашу державу. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Три маленькі п'єси, три історії кохання і дружби, і один герой, чия доля сплітається з життям трьох жінок. Усе це на сцені міського палацу культури вже 31 жовтня у виставі «Чоловік для інтиму» або «Танго з трьома жінками». Деталі у нашому матеріалі.
31 жовтня о 18 годині у міському палаці культури поціновувачі театрального мистецтва поринуть у непередбачуваний світ трагікомічних історій у виставі «Чоловік для інтиму» або «Танго з трьома жінками». На сцені оживуть три маленькі п'єси, герої яких він і вона переживають несподівані зустрічі, випадкові пригоди та дивовижні повороти долі. Кожен персонаж має свій колорит, а тонкий гумор і блискучі діалоги дозволяють легко впізнати себе або знайомих у життєвих ситуаціях. Тут і герой-коханець, який шукає підтримки у давньої подруги, і нетвереза поетеса в барі, і кондитер із провінційного містечка. Кожна історія поєднує сміх із легким сумом і нагадує: будь-яка зустріч може стати новою історією, якщо дозволити їй трапитися. Квитки можна придбати онлайн або у касах міста. Не прогавте театральну подію, що поєднує гумор, чуттєвість і живу сцену. Візьміть із собою гарний настрій і дозвольте цьому танго з трьома жінками закрутити вас у вир емоцій. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.
Кожен, хто стоїть на передовій, тримає на своїх плечах мільйони доль. Наші воїни – це гордість, віра і надія нації. Ми ніколи не забудемо, кому завдячуємо правом жити під вільним небом. Вічна слава героям України!